Добрий день. Ще раз добрий день. Хочу записати відео. Получив посилку. Такий SSD диск. <clears throat> Буду ставити його замість свого жорсткого диска. У мене тут Windows стоїть на комп'ютері на SSD диску на 256 гігабіт. Ну, для хранилища, на зберігання файлів у мене там стояв жорсткий диск на 1,5 терабіта. Ну, він дохлий повністю, так сказати, чуть-чуть ще там живий, але в ньому стільки помилок. Поставив на програму Вікторія, там помилок стільки, коротше, що ужас, він вісне, так сказати. Ну, йому, коротше, він чуть-чуть там еле-еле дише, так сказати. Ну, купив отакий теж SSD. О. Зараз покажу. Називається він SOVN Ambulist. Ambulist. Фіг його знає, як там воно по-англійськи. О, 1 терабіт, <clears throat> 1500 він коштує. О, плюс там доставка, ну доставка то таке. Зараз я його вийму з пачки, покажу, як він виглядає. І потім поставлю його в комп'ютер, протестую, чи він працює, чи що. Заразом в комп'ютері в мене тут в системнику фіг знає що, там пилюка не чистилася, фіг знає, стоїть отам жорсткий диск. Цей дохлий, будемо його викидати нафіг. Оце ось жорсткий диск ще один валявся. До речі, я його поставив, валявся і вирішив його не викидати, а попробувати його провірити. От поставив його на Вікторію і бачу, що він тестує. О, в принципі, пише 59 хвилин до тестування і всі. О, 59 він тестує. Зараз цього жорсткий диск. О, і тут всі білі сектора, тобто він хороший. Де-не-де там такі появляються ці сіренькі, ну це теж то не страшно, це так сказати, це нормально. О, тут вон видно, що білі сектора, це дуже хороші сектора, тут сіренькі, це такі вже чуть гіршенькі, ще такі сіріші, ну вже зелені, то вже херові, о, жовті і червоні взагалі херові. Тут бачу, що зелених, оцих зелених, жовтих і червоних немає взагалі. О, там трошки є <clears throat> сірих, ну то таке. Тобто жорсткий цей диск нормальний. Валявся він, не знаю, де він в мене завалявся, я вже його теж думав викидати нафіг. Думаю, він валяється вже, тут фіг знає, скільки, думав, що хата. А він поставив на Вікторію. Бачу, що він нормальний. Зараз за годину воно прожене всі сектора. О, і подивимося, який він, можна буде виправити ті сектора, в принципі, якщо він не сильно, так сказати, грязний. Бо <clears throat> от він зараз от провіряється. О, оцей диск. А от там той там стоїть всередині, той фігов той, що на 1,5 терабіта, там ще один стоїть. Він дохлий повністю. Коли я його поставив на Вікторію, <clears throat> то тут куча червоних, куча жовтих, зелених. Коротше, він вісне, навіть його толком і не провірило. Оцей на пів терабіта вже 10% провірило за буквально хвилин Ну, там 5 може. Цей провіряло 1,5 терабіта, десь 30% провірило за двоє суток і далі завісло. Ну, жорсткий диск галімий, коротше, він вже <clears throat> в ньому з багато збойних секторів, він вісне, коротше, ну це йому повна, повна хата. Це там той, що там, он там зверху сидить, я вже з нього фішки зняв, потім буду його звлікати, його тільки викинути. А оцей, що валявся, походу, і хороший. Вже он 10% провірило, більше 10. Нічого поганого воно там не знайшло. Тобто сектора нормальні, не биті. Так що цей треба буде оставити. Може, я його комусь продам, чи що, бо він мені нафіг не нужен. Там вже два <clears throat> є, або буде лежати, так сказати. Ну, цей ще жорсткий диск нормальний. Ну, зараз воно провірить <clears throat> і буду ставити жорсткий диск. Вичищу отут всю пилюку. Та все, там то викину. Заодно ще провірю привод. У мене тут привод на це, на запис дисків. В принципі, він теж вроді би, я колись пробував, фішки накидав, то вроді би він дохлий. Так що його нафіг викинути теж, якщо він дохлий, хоч буде, в принципі, тут з передньої сторони буде дира. Ну, але то таке. Хай собі там лучше буде дира, чим там має металолом стояти. О. Ну і все, дякую за увагу. Потім запишу відео, як цей жорсткий диск працює, як цей SSD-шник працює. Отакий во SSD-шник. Побачу, як він працює. SSD, от видно, що зараз я його виковирю звідси і покажу, який SSD. Зараз виковирю і покажу, який SSD, а який жорсткий, наскільки він <clears throat> більш компактніший і наскільки він це. Во. Зараз тут трохи чорного. Фіг його знає, як вони тут його запакували. Ага, вроді би дійшов толку. Тут що, тут є якась інструкція? Нема. Щось там по-китайськи написано, коротше, з Китаю. О, ну такий жорсткий диск. Такий SSD. От з другої сторони. О, з другої сторони я бачу, що це. Тут надписи. А, Made in China. Ну, понятно, SSD Solid State Drive. 2,5 SATA, 1 терабіт. Ось такий штрих-код Sound Ambulite. 1500, в принципі, ціна нормальна. Того, що такий аналогічний SSD, якщо від нормального виробника взяти європейського, то він буде тисячі 3-4 стоїти. Ну, Бог з ним, що він китайський, але зато дешевий. І нічим він там не гірший нафіг за ці європейських виробників. Ось такий SSD. Кажу, зараз оце провірить оцей жорсткий диск. Потім провірю ще привод, наскільки він робочий чи не робочий, чи його нафіг викинути. Походу, я так колись на щось дивився, то він вроді би здохлий повністю. І поставимо цей SSD-шник. А тут є, бачу, якісь дирки під болти, не знаю, як його буде ставити, в принципі, бо того, що, як сказати, комп'ютер трохи старий, і там є, так сказати, місце для вставляння жорстких, таких жорстких дисків. А під це місце нема. В принципі, фішки насадяться, а як його прикріпити, ну, якось прив'яжу ізолентою. В принципі, в мене вон там один SSD-шник, той, з якого Windows грузиться, стоїть, то я його не мав де всадити, просто прив'язав до другого жорсткого диска. До жорсткого диска прив'язав тупо ізолентою. Ну, а цього теж якось там, коротше, пристрою, якось їх поприцепляю. І потім покажу, що з того вийшло. От бачу, Вікторія провірила 16% і нічого в цьому жорсткому диску поганого не знайшла. Того, скоріше всього, що він до кінця провіриться і все там буде нормально. Що цей жорсткий диск я зарано похоронив. О, цей Samsung жорсткий диск. О, тут, правда, кришечки нема, оцеї верхньої. Оце, ну нічого, там той побитий, може, на тому є, з того зніму і поставлю. Все, дякую за увагу, на все добре. А, ще потім, ще, до речі, є в мене ще одна посилка.